Як і з усіма сусідами, і у всіх сусідів, не тільки між державами, але й в будинках, в кімнатах, можуть відбуватися певні ситуації, які не призводять до спільних перемог. Ми говоримо про трагічні сторінки, які існували. І ці трагічні сторінки мають нам нагадувати про біль, який ми завдали один одному. І мала нас застерігати від продовження таких дій. А спільні перемоги, звісно, надавати більше мотивації бути дружнішими та працювати разом для майбутнього. Безпосередньо відразу зауважу, що жодна країна в світі не має права диктувати, як змінювати закони комусь. Це те, як сьогодні Росія намагається нам сказати: змініть закони. Ми є суверенна держава, і всі суверенні держави мають своє законодавство. Але не слід забувати, що є міжнародне право і міжнародні прецеденти, які, наприклад, як Нюрберський трибунал не побачив того, чого інкримінує польське законодавство і організація українських націоналістів і українські повстанські армії.